Знімаємо відеоогляд на наш номер в готелі Шарм-ель-Шейх. Ми тільки приїхали дванадцять часов ночі. Бачите, тут сейф є, краска. Чайник, чашки, вода. Шкафи. <clears throat> Ось тут у нас ванна. Ось така ванна. Душова кабінка. Йдемо далі. Тут у нас іде таке дзеркало. Всім привіт. І такі є дві кроваті. І такий диванчик ще плюс. Телевізор. Бачите, нам оставили таке перекусити. Бутерброди такі, щоб ми не були голодні. Ось тут такий стіл стоїть з пуфіками. Тут кондиціонер дує. Ось дивіться, який див- диванчик. Там бачите підсвіточка коло кроваті. Ну саме головне, ось дивіться. Який тут краєвид. Ось ми відкриваємо наш балкончик. Нам на першому етажу. У нас, бачите, наші лежачок і стульчик, і ну ще два лежачка. І у нас басейн. Дивіться, яка красота. Красота. Як вам такий готель? Ще снігом днем вам. Воно кицька бігає, дивіться. Кицька бігає. В готелі. Зараз подивимося, яка у нас температура в басейні. Маємо ось таку пачечку. Брали спеціально, щоб міряти температуру. Показує, що в басейні двадцять дев'ять градусів. На прив'язі. <laughs>